Дорога додому надвечір'я. Вранці був дощ. Ліс свіжий, вимитий, але грибів, звичайно, ще немає. Прогулянка була просто чудова. Свіже повітря, не пересушене. І зелень, яка вже трошки, так сказати, ожила. Знайшла трохи часничних грибочків. І для порівняння є грибочки, які схожі, але ж, ну, треба розрізняти. Вдало просто вийшло, що і часничний, і дуже схожий попався, щоб можна було поряд поставити і порівняти, от, щоб не було переплутанини. От така сьогодні прогулянка. Комарів майже не було, бо все-таки ще жарко. Під вечір тільки вже з'явилися, ну, така справа, мабуть, комариками харчуються якісь пташки. Все на білому світі для чогось треба. Дякую, дякую, дякую за прогулянку і за все, що вдалося побачити чи знайти.